А тепер скажіть, яка різниця, на якій мові розмовляти? Кажу, майже немає різниці, на якій мові розмовляєте. Розумієте, що мова просто, ну, вона просто визначає е, ваше місце у світі. У світі є понад вісім мільярдів людей, і люди якось групуються, якось діляться. Передусім, це є по культурі. По культурі людей ми їх розрізняємо, е, розуміємо їх належність до тої чи до іншої спільноти. Е, основним виразником культури є мова. І ми чуємо мову, ми зразу розуміємо, де це і що це. Тобто, якщо ви е, розмовляєте польською мовою, ви є поляк. Можете бути громадянином України і поляком в душі. І можете бути навіть етнічно українцем, але відчувати себе поляком. Тобто ви є поляк. Німецькою розмовляєте, ви є німець. Англійською розмовляєте, ви є англієць. Тепер дуже модно англійською розмовляти. Якщо ви розмовляєте е, росіянською язиком, то ви є росіянець, а українським ви українець. І все. Ви є така сама людина. І не треба розпалювати міжнаціональну ворожнечу. Мова ваша, вона ніяк вас не підвищує і не принижує. Вона просто визначає, хто ви є і з ким ви є. Якщо ви відчуваєте себе максимально комфортно в тих умовах, коли ви е, розмовляєте англійським язиком, дивитеся англійські фільми, е, їсте англійську їжу, е, ви гордитеся якимось там англійським спадком, то ви знаєте, що ви англієць. А що ж росіянським язиком ви розмовляти любите, любите споживати культурний продукт росіянський, дивитися на світ росіянськими очима, то ви знаєте, що ви росіянець. Це є нормально, ну майже нормально, але це є, ну, це є правда. Ви є росіянець, можете бути громадянином України, але росіянець. Культурно ви росіянець. І зрозумійте, що життя дуже коротке. І вона проблема в чому та, щоб ви навчилися жити в гармонії з навколишнім світом. І передусім в гармонії з самим собою. Якщо ви себе відчуваєте максимально комфортно в російському середовищі, споживаючи російський культурний продукт, розмовляючи росіянським язиком, то ви знаєте, що ви є росіянець. І все буде тоді нормально у вас. Ви будете жити в гармонії сам із собою. Тож, в кожної людини є людина, і мова значення практично не має. Ну, тепер в часі війни ви можете себе визнавати українцем, можете росіянцем. Це є ваша справа, це є ваш вибір. Звичайно, що в часі постання української держави такі люди, які е, живуть в Україні, які є громадянами України і які відчувають себе е, душевно росіянами, звичайно, вони отримують право і навіть обов'язок жити на тій території, де вони себе відчувають максимально комфортно, жити на рашці.